Як збільшити бюджет в діючій рекламній кампанії? Бюджет збільшуємо ми в двох випадках, коли хочемо масштабувати рекламну кампанію або коли недостатньо бюджету. Про недостатність бюджету, як зрозуміти, чи у вас достатньо чи недостатньо бюджету, розказала в попередньому відео. Але коротко скажу, якщо у вас вас не задовільняють результати рекламної кампанії, варто подивитись, чи достатньо бюджету. Так от, якщо бюджету недостатньо, скоріш за все, вас не задовільняють результати, і тоді варто піднімати бюджет. Якщо, наприклад, у вас бюджет на день десять доларів, а потрібно по, ваших, по вашій аналітиці, наприклад, п'ятнадцять, я рекомендую одразу з десяти піднімати на п'ятнадцять. Так, звісно, рекламна кампанія піде на навчання, тому що коли в нас був бюджет десять, Facebook нам шукав людей на цю суму. Коли ми піднімаємо, ну, в півтора рази, значить вже Фейсбуку потрібно розуміти, де, як, що він буде нам шукати на цю вартість. І для цього йому потрібен час, для цього йде реклама на перенавчання. Перенавчання може бути як годину, і півгодини, і добу. Тому е- піднімати бюджет е, варто одразу. Якщо, наприклад, ви бачите, що вам потрібно підняти на один долар або на два відносно вашого попереднього бюджету, це, наприклад, до двадцяти відсотків, скоріш за все, ваша рекламна кампанія не буде перенавчатись, ви піднімете бюджет і реклама буде працювати, ну, і далі без перенавчання. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях.